Виробник трекінгового взуття компанія Asolo в співпраці з виробником товарів для мисливства та виживальництва Solognac розробили унікальну модель черевиків, яка однаково підійде як для походів та аутдор пригод, так і для мисливства та стрільби. Тож, до вашої уваги, чоловічі черевики Asolo X-Hunt Forest. Черевики представлені поки лише в чоловічій версії та відповідають усім побажанням бушкрафтерів та прихильників мілітарі стилю в туристичному взутті. Верх виготовлений з міцного замшу, який не боїться проколів та стійкий до тертя об жорсткі поверхні. Мембранне покриття Gore-Tex забезпечує надійний захист від вологи. Черевики X-Hunter Forest середньої висоти, тому надійно фіксують стопу всередині, забезпечують стабільну підтримку на підйомах, пусках, під час прогулянок містом чи під час тривалого полювання в лісах. Підошва Vibram впевнено тримає на різних поверхнях, не просковзує на мокрому камінні. Прошарок Ева знімає частину навантаження суглобів під час ходьби, завдяки чому ви можете долати великі відстані. Анатомічна устілка Light два пристосовується до лінії стопи, гарантує комфортну щільну посадку та частково компенсує вібрації під час кроку. Посилений захищений носок вберігає пальці від небажаних травм, підвищує зчеплення з різними типами поверхонь під час руху. Якщо ви в пошуках універсальних жорстких черевиків для туризму чи мисливства, то Asolo X-Hunter Forest саме те, що вам потрібно. Обирайте тільки якісне взуття та спорядження для своїх пригод в мережі магазинів SHAMBALA та на нашому сайті.